Наше життя на 10% залежить від тих подій, які відбуваються, і на 90% залежить від нашої реакції на ці події. Давайте для прикладу візьмемо ситуацію, що вас звільнили з роботи, і ви вирішили спробувати вести власний блог, розвинути власну справу, власний бізнес і висвітлювати через соціальні мережі вашу діяльність. Коли ви починаєте це робити, через певний період часу хтось на третьому відео чи на дописі, хтось на 13-му, хтось на 33-му, але людина в якийсь момент розуміє, це дуже складно. Я докладаю велику кількість зусиль, знімаю контент, публікую якісь фотографії, роблю сторіс, ще щось. І це ніхто не дивиться, це нікому не потрібно. І в цей момент це і є та сама подія, яка визначає лише на 10% те, що буде відбуватися далі. Тому що більшість людей, потрапляючи в таку ситуацію, коли вони, для прикладу, стартують щось нове, і вони розуміють, що це дуже-дуже складно, вони в цей момент думають, все, я не буду цим займатися, мені треба щось інше, і вони кидають. В той час, як буде незначний відсоток людей, які скажуть, о, якщо це так складно, значить дуже маленька кількість людей зможуть це робити на постійній основі. Якщо це так складно, значить повторити те, що роблю я, зможуть дуже-дуже незначна кількість людей. І таким чином для них та сама подія, що вести блог і розвивати блог дуже складно, для них це перетворюється на джерело їх мотивації, для них це перетворюється на внутрішнє паливо, і вони починають активніше набирати аудиторію, робити нові для себе кроки і розвиватися як контент-кріейтор, тому що вони розуміють, що конкуренції не буде. Людей, які готові це повторювати, незначний відсоток. І тому одна і та сама подія для однієї людини є перепоною, і вона йде, а для іншої людини вона стає джерелом мотивації, і вона ще активніше продовжує робити свої наступні спроби. Саме тому я впевнений, що наше життя на 90% залежить саме від нашої реакції на події. А наша реакція на ті чи інші події здебільшого залежить від навичок нашого емоційного інтелекту. Якщо у людини розвинута можливість опрацьовувати свої емоції, відчувати, розуміти їх і обирати ті емоції, які навпаки допомагають і служать людині, і робити ставку саме на них. І якщо людина вміє працювати зі своїм внутрішнім емоційним станом, тоді вона з кожним тижнем, з кожним місяцем, з кожним роком вона буде виходити на новий і кращий для себе рівень якості життя. Якщо ви хочете опанувати на практиці емоційний інтелект, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на курсі, який у нас незабаром стартує саме на цю тему.